Вітаю, друзі! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. Мене звати Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку, і на своєму YouTube каналі я безкоштовно розповідаю про те, за що інші просять гроші на курсах. А доведено моїми учнями на таргетованій рекламі, клієнтами на продюсуванні, привабленні клієнтів у їхній бізнес, і клієнтами на консультаціях. З усім цим можете ознайомитися у мене в актуальному або отут, от у мене загалом кейси і так далі. Все це є в моєму інстаграмі. В сьогоднішньому відео, любі друзі, я вам розповім, як зробити оцю хайпову VEO 3, да, оці всі відео з бабусями, з носорогами, з бобрами, там, з інтерв'юшками, там, що от ви в курсі, що, там, що ви нейромережа, ні, не нейромережа, а доведіть, і там починається якийсь хаос просто, оці всі хайпові відосики, які набирають просто мільйони переглядів в Тіктоці, в Instagram Reels і в шортсах на Ютубі. Я сьогодні вам розкажу, як це зробити реально безкоштовно, тому що от мої знайомі друзі, мої клієнти, да, вони как би, ну, гроші заплатили 100 чи більше 100 доларів за 3 місяці. І то це, скажімо, така лайтова підписочка на перші 3 місяці. Далі воно все буде набагато, как би, дорожче. А я покажу, як на халяву це робити. Друзі, перш за все, що вам треба зробити? Треба перейти, знайти сайт. Да, я вам зараз покажу відоси, які я вже згенерував, щоб вам це довести, да, що дійсно, как би, ну, все, про що я вам розповідаю, це не туфта якась. От відосики, які я робив сьогодні для свого клієнта з таргетованої реклами. Це клієнт з салоном красоти, вона шукає адміністратора у її салон краси. І я зробив отакі відосики.
Ищем администратора.
Одну секундочку, трішечки баги якісь я помічаю. Це офіційний сервіс VEO 3.
Шукаємо адміністратора в салон краси зі знанням польської мови. Пиши в Директ.
Ну, от така штучка. Full screen зроблю. Чекаємо.
Ищем администратора в салон красоты со знанием польского языка. Пиши в директ.
Ну, как би, ну, це реально та сама версія, яка робить оці всі хайпові відосики. Ніяка ні урізана, ні порізана, це реально про-версія. І зараз я вам це все доведу. Друзі, і так, перш за все, аби зробити VEO 3 безкоштовно, абсолютно, вам треба знайти дійсний сайт цієї нейромережі. А ось цей домен.
Цей домен я викладу в свій телеграм-канал. Так само, разом з доменом я викладу вам правильну структуру промпта, як прописувати промпт для цієї нейромережі, аби у вас були нормальні, адекватні відоси, які йдуть у хронологічній послідовності. Да? Тобто камера наїжджає на дівчину, вона закриває руками телефон, каже якусь фразу, да? Потім там після цього взривається пляшка з шампанським, да? Відкривається сама по собі, дівчина сміється, це все в хронології. Так, як ви це робите в ChatGPT, просто це вписали і воно у вас буде так робитися, ні. Потрібно правильно писати структуру таймлайну, да, і описувати те, що буде відбуватися у вас на відео. Відео по 8 секунд. Промпт, структуру правильно промпта разом з доменом офіційним VEO 3 я викладу в свій телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал Кухня трафіку в описі під цим відео. Заходьте і шукайте тут цей відос. Десь липень 2025 року буде цей відос. 27-го завтра викладу. І так, друзі, що перш за все треба робити? Знаходимо сервіс Google DeepMind. Це VEO 3, офіційний. Що нам треба зробити далі? Натиснути Try in Flow. Натискаємо Try in Flow. Create with Flow. І бачимо, тут є вже мої оці проекти. І тут у мене, ви бачите, аккаунт і Pro. Pro версія програми. Але я не платив жодної копійки. Що нам треба зробити для того, щоб у вас так само була Pro версія? Вам потрібно, давайте вийду з цього аккаунту. Launch in Flow. Sign in with Google. Треба війти, да, створити аккаунт, Google аккаунт. Цей аккаунт я вже залогінив. У мене Pro версія на цьому аккаунті. Давайте візьму інший. Обираю інший аккаунт Google. Тиснемо далі. Гортаємо в самий низ. Тиснемо продовжити. І тут треба натиснути Оформити підписку. І ми бачимо, що у нас підписка протягом одного місяця коштує аж 0 злотих. Наскільки довго буде це актуально, я наразі не знаю. Тиснемо Оформити підписку, тиснемо Прийняти. І тут нам треба додати платіжну картку, спосіб оплати. Після того, да, ну, картка має бути Visa, MasterCard, російський, якщо хтось з Росії дивиться, ну, как би російські картки не приймаються. Додати картку.
Тут треба ввести номер картки, місяць, CVV, ім'я користувача, платіжна адреса, да, своя, де ви там знаходитеся. Тиснемо "Зберегти". Я цього зараз робити не буду. У вас потім прийде підтвердження в банкінг, можливо, дивлячись, який у вас банк. Ви просто підтверджуєте, з вас, типа, вікно якоби хоче списати гроші, але там нічого не списує. Реально нічого, ну, взагалі нічого не списує, ні копійки. Так, що робимо далі? Після того, як ми оформили підписку, да? Давайте я знову перейду в свій аккаунт. Вийти. Після цього нам треба війду знову в цей Traffic Kitchen Act. Запустить Flow. Pro версія. Нічого не платив. Так само все робив, як я вам тільки що показав. Далі після цього заходите на пошту Gmail. Зайшли на почту Gmail. Саме на той Gmail, да, на який ви тільки що зареєстрували Veo і на який ви оформили підписку за 0 гривень, чи злотих, чи доларів, де ви там знаходитеся. Заходите на цей аккаунт, щоб у вас був він отут. Отут пошта писалася. Тиснете керування аккаунтом Google. Далі натискаєте "Платежі та підписка". Гортаєте в самий низ, і тут буде Google One. У мене написано, що підписка буде відмінена 25 августа, да, 25 серпня. Тобто сьогодні я її оформив, да, как бы через місяць вона відключиться. Але її треба відключити зразу, тому що якщо ви не відключите її зараз, а в мене зараз буде помилка, тому що я вже її відмінив. Її треба просто відмінити, друзі, все. Ви просто відміняєте підписку, і вона у вас не пропадає. Вона відміняється, гроші з вас не спишуться через місяць. Не треба чекати, як в інших сервісах, так, коли можна було так робити. Да? Ти підписуєшся, вроде би там пробний місяць, і ти чекаєш там до кінця, коли там в тебе будуть списуватися гроші, і ти за день до цього там відміняєш, скасовуєш підписку. Да? Ні, тут реально можна прямо після того, як ти оформив преміум, сразу же його відмінити, і він буде в тебе працювати ще цілий місяць. Ну, от как бы показав на своєму аккаунті. Вам відразу дається 1000 бонусних балів, як це там правильно назвати. Да? Це 10 генерацій на самій максимальній про версії VEO 3 Quality Beta, Beta, Beta Audio. Да? Как бы 10 генерацій можна зробити. Тиснете "Створити проект".
Тут треба обрати, якщо у вас щось інше обране, саме VEO 3 Quality, про який тільки що казав, Beta Audio. Це самий максимальний на даний момент VEO 3. І тут пишемо промпт. Який промпт, яка структура, структура промпта, знову ж таки, посилання в описі на мій телеграм-канал буде завтра разом з відосиком залью сюди правильну структуру промпта, як описувати таймлайн, щоб у вас все було більш-менш окей. Може бути таке, що не з першого разу как би, у вас вийде те, що ви хочете. Багато писати, звісно, теж не треба. Я пробував писати багато, але це прям плутаниця виходить. І обов'язково промпти пишуться сюди англійською мовою. Тому якось так. Приходьте в телеграм-канал, якщо у вас залишилися якісь додаткові питання з приводу цієї теми, можете написати мені в мій інстаграм, підписуйтеся на мій інстаграм. В історіях часто роблю різні анонси про те, що я цікавеньке щось роблю. Наприклад, сьогодні, бачите, викладу туторіал по безкоштовному VEO 3. І от відосик, який я зробив клієнту.
Ищем администратора в салон красоты со знанием польского.
От бачите, можливо, ви зараз дивитеся це відео, а воно вже не працює, ця схема, яку я вам показую. Якби були на мене підписані, то ви б вже могли б зайти і відразу би зробити собі VEO 3 на халяву. Тому підписуйся на мій інстаграм. Пиши з приводу цієї теми, якщо щось не виходить, або якщо в тебе є якісь питання з приводу таргетованої реклами, можливо, ти якось пов'язаний, да, з таргетованою рекламою, ти підприємець, якому набридло самостійно приваблювати собі клієнтів неефективно, він не знає, чому не приваблюються клієнти, в чому справа, чому з Інстаграма, з Фейсбука не йдуть заявки, або ти малий бізнес, який не хоче платити гроші таргетологу, можеш почитати цей допис. Освітня програма для підприємців, на якій ми вчимося, да, з вами прямо на вашому бізнесі. Запаковуємо його під час курсу і запускаємо і приваблюємо вам клієнтів. Кейси можете подивитися у мене тут або на YouTube каналі. Так само, якщо ви таргетолог, новачок або взагалі нічого ще не знаєте, хочете заробляти на таргеті від $800 в місяць, почитайте цей допис. Так само навчання для таргетологів, разом вчимося, підтримка на курсі після курсу і тут, і тут, оплата за курс двома частинами, максимально лояльні умови. Цікаво, пишіть в мій інстаграм, підписуйтеся, а я всіх обіймаю і до побачення.